шістнадцятого липня на російській атомній електростанції в Ростові сталася аварія. Через проблеми з турбогенератором один із реакторів автоматично відключився від мережі, через що виникли проблеми зі світлом у південних областях Росії, а також в окупованому Криму. Але про що нам свідчить цей інцидент? Як стверджує директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко, проблеми з енергогенерацією в Росії мають системний характер.
Деградація енергетичного комплексу в Росії іде. Те, що ми бачимо зараз, це перші наслідки цього процесу, які видно зовні. Повірте, там внутрі досить багато сигналів було протягом останніх років про проблеми, просто вони замовчувались, заполіровувались, прикривались і так далі. Зараз пішли речі, які вже повністю прикрити неможливо. Цей процес буде розвиватися і збільшуватися.
Через тривалу відсутність світла та води в кількох російських містах, зокрема в Краснодарі, виникли стихійні протести. Однак на ростовській станції заявили, що реактор відновив роботу вже через сім годин. То в чому ж проблема? Справа в тому, що вся сфера житлово-комунального господарства в Росії на межі колапсу. Енергомережі не виключення. За даними спеціалістів, зношеність електросистем в Росії складає від сорока до дев'яноста відсотків. Разом з тим, коштів на їхній ремонт виділяється все менше, не говорячи вже про оновлення. Крім того, обслуговувати електромережі просто нікому. Спеціалістів або повигрібали на війну проти України, або ті втекли за кордон. Хороші електрики потрібні скрізь. Але ватажок Росії Владімір Путін вважає, що винні в проблемах енергетики майнінгові ферми криптовалюти, які споживають занадто багато електрики. За деякими даними, в Росії в умовах санкцій можуть використовувати до півтора відсотка електроенергії для генерації криптовалют. Однак це все одно не пояснює проблем з енергопостачанням.
В Росії ще в дві тисячі десятих роках планувався великий енергетичний е, проект по модернізації енергетичної системи. Він провалений повністю. В результаті їхня енергетична система наразі є е, більш старою, ніж вона мала б бути, сильно неефективною і вже недостатньою для їх власних потреб. І ця різниця між тим, що вони мають, і тим, що вони хочуть, збільшується. А самостійно побудувати відповідні потужності вони, в принципі, не можуть. У них нема багатьох елементів енергетичного машинобудування.
які необхідні для того, щоб модернізовувати енергетичну систему.
Та попри всі проблеми з електрогенерацією всередині країни, Росія не полишає намірів енергетичної експансії по всьому світу. Як ми знаємо, Кремль будь-що намагається перетворити на зброю або принаймні на інструмент впливу. Тому, попри війну в Україні та санкції, Росія всіляко намагається просувати свої атомні проекти. Більше того, після початку повномасштабного вторгнення в Україну ці зусилля подвоїлись. Зараз Росія будує третину від усіх нових реакторів у світі, зокрема і в Бангладеш. Це невелика країна поблизу з Індією, з найбільш щільним населенням у світі. Там проживає сто сімдесят мільйонів людей. Побудова станції – це пряма залежність від того, хто володіє технологією майже на сто років. Чому? Ну, рахуйте самі. Побудова станції – це приблизно десять років. Далі експлуатація – це ще шістдесят років. А далі виведення станції з експлуатації, утилізація та деактивація – це як мінімум десять або навіть двадцять років. І весь цей час ви залежите від спеціалістів, палива та специфічної логістики. І тому вас легко тримати за зябра. Залежність, у яку потрапляє країна з російською атомною електростанцією, навіть сильніша, ніж від трубопроводної нафти чи газу. Розуміючи це, Росія пропонує такі умови будівництва нових станцій, які не можуть запропонувати конкуренти. Однак не слід вважати, що у Росії все безхмарно на міжнародній арені. Благо, більшість країн, які співпрацювали з Росатомом, усвідомили небезпеку, яку створює Росія, і тому зараз всіляко намагаються уникнути залежності. Першою пташкою стала Фінляндія, яка після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну відмовилася від будівництва на своїй території атомної електростанції за російським проєктом. Будівництво мало розпочатися у дві тисячі двадцять третьому році. На початку травня цього року міністри енергетики країн джі сім домовилися обмежити співпрацю з Росією щодо атомної енергетики. Слідом Сполучені Штати заборонили імпорт урану з Росії для американських АЕС. Це було непросте рішення, адже чверть американських реакторів досі працює на російському паливі. Як сказав радник Білого дому з ядерних питань при Раді національної безпеки США Праная Вадді, ми пожинаємо плоди надмірної залежності від російського ядерного палива. І не тільки ми, а й весь світ. Тісна співпраця у атомній енергетиці між Росією та Туреччиною теж під питанням. Попри те, що Росія будує в Туреччині атомну станцію в Мерсіні, Анкара почала перемовини зі Сполученими Штатами про будівництво нових крупних АЕС та малих модульних реакторів. Навіть ті проекти, які вже реалізує Росатом, опинилися під загрозою заморозки.
Йде страшенна дискусія про постачання французького і німецького обладнання на обидві згадані е, об'єкти. Е, Я не можу передбачити кінцеві результати. Наразі Німеччина здебільшого на позиції заборонити відповідне, відповідне обладнання туди постачати. Якщо ця заборона відбудеться, то замінити це обладнання буде вкрай важко і займе кілька додаткових років.
В Німеччині спалахнув скандал, коли стало відомо, що дочірня компанія французького концерну «Фраматом» має намір випускати на своєму заводі в Ф Р Н паливні елементи для АЕС за ліцензією «Росатома». Компанія мотивує це тим, що десяткам реакторів радянського зразка в Європі потрібне паливо, і, мовляв, щоб не возити його з Росії, вони налагодять виробництво в Німеччині. Експерти ж кажуть, що французька компанія як мінімум лукавить. Альтернатива паливним елементам від «Росатому» вже існує. Рішення дала Україна у співпраці з американською компанією Westinghouse. Ці паливні елементи вже виробляють у Швеції та постачають не тільки в Україну, але й у Фінляндію, Болгарію, Словаччину та інші країни. Звісно, Росія і надалі намагатиметься поширювати свій енергетичний вплив. Але той факт, що Кремль ставиться до енергетики як до зброї, а не як до бізнесу, врешті-решт призведе до краху російського енергетичного монстру. Ото таке.